Всім привіт! Ви на каналі Катя, і сьогодні у нас буде міні-влог. Ми поїдемо в місто закупатися. Ми вже сидимо в машині, і у Мулі ось така от е, новенька курточка. На відео вона е, така білувато сіра, але в реальності вона така красива лавандова. Зараз ми вже їдемо. Ми вже в місті і ми заїдемо в Аврору. Ми вже йдемо в Аврору. І ми підемо спочатку до отої ялинки. Ось цей. Я хочу там сфоткатися. Ось така ялинка велика. Ми вже в Аврорі шукаємо новорічні штучки. О, табалапка. Тут уже всякі новорічні штучки чи святкові. Отакі Діди Морози. Ось що ми купили в Аврорі. Тут така ялинка. Ось така ялинка. І вона ще світиться. Але як вона світиться, пізніше покажу. Купили свічки і ось таку конфетку. Вибачте, качество дуже погане, але ми йдемо в АТБ. Ми вже в АТБ. Ми вже стоїмо біля каси. Ми вже на касі і ми купили яблука, кокос, авокадо, хлоп'я і два календаря. Ми вже їдемо в машині додому. Ось так там темно. І ось я включила ялинку, і вона дуже красива, особливо якщо зняти цей ковпачок. Ми вже вдома, а ви були на каналі Катя, і всім пока-пока!